Так, друзі, колеги, всім привіт. Мої вам вітання. І ось можна сказати, що вона до нас доїхала. п'ятнадцяте вересня, як і обіцяли, дана сівалка у нас. А десь отак ставайте. РЕМСИНТЕЗ. Новинка, так сказати. Ніде я її на просторах Ютуба іще не бачив, її ніде не було. Бу- була вона один раз, я б сказав би, анонс був по ній, але так сказати, що масово її не було. Зараз ми її розвантажимо. Десь повинен уже доїжджати кран і будемо якби вам усе показувати далі. Ладно, каже, все, да.
Та я вже ж постігав.
Ну да, вже кажу, куди. Так. Наш мазурик. Ну як наш? Той мазурик, що буде нам сьогодні допомагати. Так, поки кран тут працює, мені тут понадавали всяких штук корисних. Що тут у нас? Планшет. Планшет. У нас же ж сівалка з електромоторами. Тримач. Тримач до планшета. Опа. Кепка. Ну і там всякий якби гарантійний талон, каталоги, блокнотики. Тепер, тепер і ми стали, значить, власниками ремсинтезу. Так, поки, значить, кран працює, трішки вам отак покажу її. Вже, значить, добавили, добавили ніжку. Добавили ще одну ніжку тут. Аналогічно там зверху стоїть ось ніжка. Чик, якби отак. Що ще, значить? Уже трубопроводи телескопічні йдуть. Міжряддя тут п'ятнадцяте. п'ятнадцяте міжряддя. Електромотори стоять. Ну, якби козирна. Козирна сівалочка. Нержавіюча стінка бункера. Це, я скажу, великий плюс. Великий плюс, як на мене. Дуже, дуже класно.
Так, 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 так.
Я сейчас отъеду.
Отак і ставте. Так, допомагаємо. В принципі, все. Тепер, що нам треба зробити? Нам треба поставити транспортні колеса. І все. І вона готова до транспортування. Ну, прокачати систему, само собою. Вцепити до нашого орла її. Поки що до орла, будемо так казати. О, отут і орел. Так що працюємо. А ну, як ви думаєте, осилить її? Поки що осилить. На перший час буде те, що треба. Будемо практикувати, навіть сіяти гірчицю. Оце так, наперед забіжу. Так, номер чотириста дев'яносто один. двадцять третій рік. Крута, мені подобається. Сама повна, я б сказав би, комплектація, яка тільки є. Загортачі, електропривода, транспортний пристрій. По масльонкам тут взагалі щось їх дуже-дуже мало. Так що отака, якби, отака сівалка. Так, покажу з цієї сторони ще отак. Транспортний пристрій там лежить, ми його вже будемо ставити, ставити потім вдома вже. Сервіс обов'язково приїде на налаштування сівалки. Все покажемо. Покажемо, як висіває, як туди насіннячко падає, все розкажемо. Ну і сервіс, звичайно, розкаже, покаже.
А де?
Так, тільки що дзвоню на сервіс і кажу, немає дисків маркерів. Він каже, десь в банках, каже, повинні бути. Відкриваю, кажу, точно, кажу, оце є село. <laughs> Щось я навіть не подумав, значить. Тут іще ось якісь блоки. Ну це якби сервіс буде нам допомагати. Що там? Ага. Сервіс буде нам допомагати у цьому. Чого ми тут не знаємо? Ага, тут нема нічого. Ага. Так. Ну, нержавейка, конечно, класно. Жито, соя, озима пшениця, ячмінь, овес, рапс. Все якби таблиця є. Регулювання по прикатки, також номер телефону, де замовляли РЕМСИНТЕЗ. Це, до речі, новинка. Новинка. Декілька місяців назад вона тільки вийшла, вийшла і активно на просторах Ютубу я її особисто не зустрічав. Тому якби отак. Можна, звичайно, комплектувати варіаторами, можна комплектувати зірочками, але в даному випадку вона закомплектована електродвигунами. Як бачите, тут немає ні валів, ні зірочок, ні приводу від колеса, все воно, все воно йде по електронним методом, будемо так казати. Це для нас нове, будемо його разом вивчати, показувати вам. Сервіс обов'язково приїде, все теж розкаже нам, покаже. По, по прикатки так само регулювання досить просте. Я думаю, все буде тут супер. Тому ставимо зараз транспортні колеса і будемо агрегатувати його із нашим трактором. Так, опа. О, зайшло. Так, двісті п'ять сімдесят п'ять. шістнадцята грузова резина.
На Б М В.
Мала. На Б М В дев'ятнадцять.
Що, що треба? Ну на стару ось.
Ну, на стару, да. О, це зайшло хорошо.
Тобі город не треба тут?
Мені змолотить треба.
Змолотив, ти не змолотив?
Так.
В прошлом году так змолотили, що це його сіяти не треба.
Посходило все, да?
Пшениця, да?
А,
Двойний врожай.
бур'ян поперло, блядь, такий.
Приб'є, блін.
Так.
Отам унизу вставляє.
Єсть. Так. Шланги. Да, ну тут якби добавили вже, бачите, підножку добавили. Тоді не було цієї. А так. Добре, ну ми будемо шнеком завантажувати. То якби мішки тягати не треба. Так, ну що, чіпляємо.
Тоді вже як шплінти полетіли. Да.
Да. О. А тепер ці можна закривати.
Ну, а тепер у кран став.
Да. Так, ну що, друзі, я б сказав би, чергова обнова в нашому господарстві. Правда, вже немає місця, куди їх ставити, але все рівно техніку треба обновляти, треба рухатися, я б сказав би, в ногу із часом. О, ключика навіть і не згубили. <laughs> Да, вирішили ми, наш вибір став на ремсинтезі, український виробник, патріотичний колір, електроприводи на ринку. Чому скажу за ремсинтез, це буде, я думаю, окреме відео, зробимо більш потужніше. Розкажемо всі деталі, чому саме вибір пав на ремсинтезі. Так, зняли штопор.
Колесика перейшли в транспортне. Це назад. Ніжки ми поки не знімали. Колеса перебувають у підвішеному стані. Е, поки що вона стоїть у нас тут, а трішки далі ми вже її оприділимо, куди ми її поставимо. Чи до куна кудись там, чи десь, десь тут треба її мостити. Чи туди у нас є невеличкий ангар, чи в ангар її запхаємо. Значить, будемо дивитись. Також треба поставити ще дишло транспортне. Ну і якби поки що, поки що так. Кому сподобалося, лайк, вподобаєчка, підписка на канал обов'язково. Слідкуємо, показуємо вам. Ну, а ви пишете коментарі і слідкуєте за каналом. Всім пока. Ну да, так, а ну. Тігр. Заціни. О. Що тобі нравиться, Кет? Він в шоці. Думає, що це таке?